Почесною відзнакою Дарничанка року у номінації «Освіта і наука» нагороджується Марчук Жанна Станіславівна, вчитель гімназії номер двісті дев'яносто, відмінник освіти України, її учні переможці різноманітних конкурсів, олімпіад з образотворчого мистецтва. І ваші оплески, прошу. Почесною відзнакою Дарничанин року у номінації «Освіта і наука» нагороджується Ковалевський Ілля, учень восьмого класу ліцею «Інтелект». Ілля став переможцем всесвітнього конкурсу Google Code з розробки програмного забезпечення з відкритим доступом. Дякуємо тобі, Ілля. Почесною відзнакою Дарничанка року в номінації «Медицина та охорона здоров'я» нагороджується Борисенка Людмила Михайлівна, яка відмічена як кращий фельдшер невідкладної медичної допомоги під час роботи на Євро двадцять дванадцять. Почесною відзнакою Дарничанин року в номінації «Медицина та охорона здоров'я» нагороджується Брижатюк Сергій Вікторович, лікар-хірург, який відмічений як один із найкращих лікарів під час роботи на Євро двадцять дванадцять. Почесною відзнакою Дарничанка року в номінації «Соціальна робота» нагороджується Новік Людмила Федорівна, директор Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями. Будь ласка. Ваша підтримка. Дорогі друзі, почесною відзнакою Дарничанка року в номінації «Безпечна Дарниця» нагороджується, нагороджується Вернигора Валентина Георгіївна, інспектор відділу дільничих інспекторів міліції Дарницького районного управління міліції Головного управління М В С в місті Києві. Почесною відзнакою Дарничанин року в номінації «Безпечна Дарниця» нагороджується Галай Андрій Олександрович, начальник кафедри громадської безпеки Навчально-наукового інституту підготовки кадрів громадської безпеки та психологічної служби Національної академії служби <clears throat> внутрішніх справ, кандидат юридичних наук, доцент, автор більше ста п'ятдесяти наукових юридичних публікацій, керівник навчально-тренінгового центру юридичної клінічної освіти. Почесною відзнакою Дарничанка року в номінації «Громадська діяльність» нагороджується Новик Ольга Григорівна, керівник громадської організації «Діабетік», яку вона створила в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році для допомоги хворим на цукровий діабет. Окрім громадської діяльності, вона вчитель з тридцятип'ятирічним стажем і, мало того, мати героїня. Прошу вітати на цій сцені.
Шановна Ольга Григорівна, ці оплески саме для вас. дві тисячі тринадцятий рік президентом України Віктором Федоровичем Януковичем оголошено роком творчості дітей. Тому в цьому році є номінація «Розвиток дитячої творчості». Почесною відзнакою Дарничанка року в номінації «Розвиток дитячої творчості» нагороджується Придибайла Світлана Олександрівна, вихователь дошкільного навчального закладу номер сто вісімдесят дев'ять. Світлана Олександрівна є незмінним викладачем майстер-класів для дітей з різних видів образотворчого мистецтва, декоративного прикладного мистецтва та різних районних заходів на фестивалях. Почесною відзнакою Дарничанка року в номінації «Розвиток дитячої творчості» нагороджується Ломакін Юрій Веніамінович, директор дитячої школи мистецтв номер чотири. У дві тисячі дванадцятому році вихованці школи стали лауреатами багатьох конкурсів, фестивалів, в тому числі близько тридцяти міських, двадцяти трьох всеукраїнських і дев'яти міжнародних фестивалів мистецтв. Почесною відзнакою Дарничанин року в номінації «Економіка та промисловість» нагороджується Сторожук Микола Калістратович, голова Ради директорів підприємств Дарницького району, заслужений машинобудівник України, нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів України, подякою прем'єр-міністра України. Почесною відзнакою Дарничанин року в номінації «Державна служба» нагороджується Мегеть Сергій Володимирович, завідуючий сектором з попередження насильства в сім'ї відділу у справах сім'ї, молоді і спорту. За результатами року двадцять дванадцять досвід Дарницького району з питань попередження насильства в сім'ї визначено кращим у місті Києві. Дорогі друзі, почесною відзнакою Дарничанин року в номінації «Розвиток сім'ї» нагороджується Панов Михайло Петрович. Так сталося, що Михайло Петрович один виховує двох синів і прикладає багато зусиль для їх всебічного розвитку. Син Олександр вже став призером всеукраїнських змагань з греко-римської боротьби. Сім'єю Панових визнано сім'єю року в місті Києві. Дякуємо вам, Михайло Петрович. Почесною відзнакою Дарничанин року, Дарничанка року в номінації «Розвиток сім'ї» нагороджується Асертєва Ірина Юріївна, мати героїня. Народила і виховує дванадцятьох дітей. Ваші оплески, мати, мати героїня.
Вітаємо вас! Дорогі друзі, почесною відзнакою Дарничанка року в номінації «Культура і мистецтво» нагороджується Літвінова Світлана Миколаївна. Світлана Миколаївна створила єдиний в Україні музей видатного українського диригента і композитора Олександра Антоновича Кошиця. Керівник музею, її вихованці, юні екскурсоводи посіли перше місце на міському конкурсі екскурсоводів. Ваші оплески. Дорогі друзі, почесною відзнакою Дарничанин року в номінації «Культура і мистецтво» нагороджується Чеченя Константин Анатолійович, заслужений діяч мистецтв України, голова Асоціації гітаристів Національної всеукраїнської музичної спілки, голова Київської міської організації Національної всеукраїнської музичної спілки, голова секції гітаристів методичного об'єднання навчальних закладів Департаменту культури Київської міської державної адміністрації, керівник ансамблю давньої музики, директор міжнародного конкурсу фестивалю гітаристів «Гіто», шеф-редактор журналу «Гітара в Україні». Ваші оплески. Почесною відзнакою Дарничанка року в номінації «Фізична культура і спорт» нагороджується Юрченко Христина Іллівна, майстер спорту міжнародного класу, чемпіонка України, чемпіонка Паралімпійських ігор у Лондоні, нагороджена орденом за заслуги третього ступеня. А ми хочемо привітати ще раз бурхливим оплеском всіх, хто був на цій сцені. І дякую вам, Сергій Іванович, дякуємо.